Піца за 145 гривень проти піци за 999. Тут у мене дві піци. Дешева піца від Фори, це гавайська, і коштує вона 145 гривень. Оп. Тут ананаси, курочка, перчик, зверху сир. Не знаю, для мене піца з Фори — це просто база. Ми дуже часто їмо. Ось такий шматочок піци. Вона без сирних бортиків, тут просто вони звичайні. Ну, знаєте, відчувається, що вона як трошки суховата. Але в цілому мені ця піца смачна. Такі соковиті ананасики смачні, тісто тоненьке. Тут ще томатний соус. В цілому, як на мене, нема за що придратись за таку ціну. Ой, наступна піца за 999 гривень. Знайшла її через Glovo. Доставка називається «Шеф Піца». Там ще написано, що там вона зроблена з чотирьох видів борошна чи щось таке. Я вам тут прикріплю. Така коробка. У-у-у. Розмір добротний у неї. Пахне дуже приємно. Посередині є ось ця біла штучка. Бачу креветки, осьміножик, мідії. Ця піца без сирних бортиків, бо вони там коштували ще 170 гривень. Я вирішила не брати. Ось така тут кількість начинки. Ну, не знаю, не знаю. Подивіться, будь ласка, як вам? Тут зверху олійка ще якась. Тут рукола. Звісно, вона більш соковита, ніж з Фори. Така більш жирненька на смак, ніж з Фори. Як наче я їм просто піцу з руколою. І іноді мені відчуваються ці морепродукти, можливо, їх хотілося б більше. Осьміножок такий у нас. Бідняжка. Жив собі. І все. Да, начинки мені тут не вистачає. Але піца, як на мене, смачненька, тут смачне тісто. Мені не поклали салфетки. Піпець. Розмір піци за 999 гривень великий. Мені сподобалось тісто, мені вона в цілому сподобалась по смаку. Але, як на мене, тут хотілося б, мабуть, більше морепродуктів. Знову ж таки, це мені так по смаку хочеться, можливо, вони тут будуть зайві. Я в цьому не розбираюсь. А напишіть, будь ласка, вашу думку, ви за таку піцу чи за ось таку. Не знаю, куди це дівати, мабуть, піду, подарю це все охраннику.